У Вінниці відкриють представництво Європейської асоціації місцевої демократії. Галина Якубович разом із генеральним секретарем ALDA Антонеллою Вальморбіда підписали офіційну заявку на вступ виконкому до організації. ALDA має понад 350 учасників і є основним містком між міськрадою та громадянським суспільством. Також допомагає місту та громадським організаціям реалізовувати різні суспільно важливі програми із залученням міжнародних партнерів та донорів. На сьогодні спілка об'єднує 57 громадських організацій. Тут лише впродовж першого кварталу 2023 року провели 91 різноплановий захід. Генсекретар ALDA Антонелла Вальморбіда назвали три пріоритети у роботі їхньої організації у Вінниці. Це демократія участі, поєднання прямої і представницької демократії, цифровізація, громадянське суспільство та посилення громади. Зазначимо, заявку Вінницької міської ради на вступ до асоціації розглянуть у червні на засіданні керівної ради Європейської асоціації місцевої демократії.
Я впевнена, що ті проекти, які ми спільно започаткуємо і будемо розвивати, реалізовувати, дадуть поштовх і новим громадським організаціям, створенням, і новим ініціативам, хоча у місті досить таки активне громадське суспільство, вони активно приймають участь у вирішенні питань і прийнятті рішень для життя і розвитку, і стратегії розвитку територіальної громади. Тому таке підсилення співпраці з Європейською асоціацією місцевої демократії ALDA буде тільки поглиблюватись і на користь нашому місту, нашій територіальній громаді.